У Грушівці Криворізького району централізованого водопостачання немає з дев'ятого червня. У городі місцевої жительки Світлани виритий басейн, розрахований на вісім кубів. Однак наповнити його до зупинки роботи водоканалів не встигла.
Я воно, бачите? Раніше у нас технічна біла дуже слабо. Ми наточували, тоді насосом поливали город. Ну, а тоді закинули, воно якось так хватало. Тепер підчистили бігом, як таке случилося. Наточили води, тому що в мене корова. Ну, в общем, хазяйство. Тут небагато було наточено, бо ми просто не вспіли ж. А це вже тих вода дощова набігла.
Питна вода у Світлани в іншому басейні. За п'ять днів вона разом з чоловіком та донькою використала більшу частину запасу.
А тут на три куба в мене басейн. Мала, звісно. Ну тоді, як тільки поженилися з дідом, то п'ятдесят років тому назад це було, то вроді би хватало. Раніше було ж відром. Стояв лоток такий з ручкою, ну, а потім насос. Ну, то все ж таки теж чан стоїть, сюди вода збігає. Тут відро, бочку, там бочка, там бочки.
сімдесятирічна Надія живе разом зі своєю дев'яносторічною мамою. Мають у дворі басейн на п'ять кубів для питної води. Раніше, розповідає, наповнювали його раз на рік.
Ми ж тільки брали строго для борщів, для супів, а то з крана ж пользувались. Ну, зараз ж крана нема, то тепер не знаю, наскільки його вистачить.
У якості технічної води жінки використовують дощову.
Зараз кожна крапелька і стоять воно відра, де, де стікає, і у бутилочки, і той. Як дивишся, отак трошки піднімешся так по вулиці, так видно, що там чорнота і нема зовсім зовсім водички. Боляче на це все дивитися. Надіємося, що буде перемога, і буде в нас все хорошо, і до нас повернеться наше море.
Ганна має город площею майже чотири тисячі квадратних метрів. Каже, пенсія маленька, тож живе за рахунок вирощених овочів.
З дощу пособирали багато таке, що поливати. Ну, вона закінчується. А туди далі не знаю, як не буде дощу. Все, ми пропадемо без води.
Запаслася Ганна й питною водою, однак, каже, надовго її не вистачить.
Понаточили у баклажки, в бутилки, все. Ну, у мене вже в відрі отак осталося. Будемо брати в басейн. Басейн, діло в тому, що вона ж для пиття, як сказати, ну це ж не, вона ж там стоїть вже, знаєте.
У Грушівській громаді, за словами голови О Т Г Сергія Мариненка, після підриву росіянами Каховської ГЕС вода відійшла від берега на сто п'ятдесят — п'ятсот метрів. Тут живе шість з половиною тисяч людей. Централізоване водопостачання було вісімдесят відсотків населення, інші мають власні свердловини. Зараз у селищі роздають по п'ять літрів питної води на людину. Привезли й дві цистерни технічної, каже Сергій Мариненко. Надалі у громаді планують бурити свердловини.
Може бути технічна, може бути артезіанська.
Вони будуть йти як технічна вода, да, вона буде все одно як технічна, потім будемо ставити станції до очистки, якщо будуть виділяти ті кошти, і будемо вже як питну її використовувати.
Технічну воду, за словами Сергія Мариненка, привозитимуть з річок. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.